Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум Grabo, колекцію Astral Color. Це бюджетний напівкомерційний лінолеум, зносостійке покриття для дому, офісу, лікарень, шкіл, приміщень з середньою прохідністю, з відмінними технічними властивостями та супердизайнами. Це покриття має такі якості, як зносостійкість, стійкість до стирання, стійкість до вигорання на сонці. Ця колекція є однією з прочніших матеріалів для підлоги в бюджетному сегменті, яка допоможе ефективно оформити робочий простір і створити затишний домашній інтер'єр. До чудових технічних властивостей виробів колекції Astral Color виробник додав чудові екстра дизайни. Цей матеріал ми рекомендуємо використовувати для приміщень сучасних квартир, офісів, магазинів, шкіл тощо. Срок експлуатації матеріалу залежить від умов використання. В побутових приміщеннях він прослужить більше 30 років, в комерційних приміщеннях від 15 до 30 років, в промислових приміщеннях до 10 років. Поговоримо про технічні характеристики. Повторюсь, це напівкомерційний лінолеум загальною товщиною 2 мм, основа щільний ПВХ, захисний шар 0,4 мм. Тип навантаження на покриття для підлог в житлових приміщеннях 23, тип навантаження на покриття для підлог в громадських приміщеннях 32, тип навантаження на покриття для підлог в промислових приміщеннях 41. Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині цей матеріал представлений в трьох декорах. Перший варіант – артикул 4235 462 5. Це світло-бежевий колір, широка дошка, гладкий. Можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. Наступний колір – артикул 4235 463 5. Вузька сіра ламелька, гладкий. Можна замовити в ширині 3 та 4 метри. І третій варіант – це світло-сірий мрамор, артикул 4564 297 4. Можна замовити в ширині 3 та 4 метри.
Які висновки можемо зробити? Лінолеум з колекції Astral Color – це напівкомерційний матеріал по дуже конкуруючій ціні. Це ідеальне рішення для приміщень з високим навантаженням. Лінолеум з цієї колекції буде чудово виглядати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрі. Купуючи лінолеум з колекції Astral Color, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!